У лютому дві тисячі третього року за підсумками містобудування за минулий рік Дніпропетровськ посів третє місце по Україні з будівництва та здачі житла. У Дніпропетровську провели перший земельний аукціон на продаж, виставили ділянку землі на південній околиці міста. На житловому масиві Тополя відкрили супермаркет «Терра». У серпні до Дня Незалежності України в столиці відбулася презентація нового тролейбуса, створеного на виробничому об'єднанні «Південний машинобудівний завод» імені Макарова. У вересні в Дніпрі здали в експлуатацію перший за останні чотири роки муніципальний житловий будинок на дев'яносто квартир на вулиці Мандриківській. Нові квартири отримали сім'ї, які втратили житло через пожежі, зсуви ґрунту, підтоплення або мешкали в аварійних і старих будівлях. У Дніпрі відкрили пам'ятник Олександру Макарову, генеральному директору Південного машинобудівного заводу імені Макарова. У грудні дві тисячі третього року завершили будівництво нового корпусу обласної дитячої лікарні. У грудні головний тренер футбольної команди «Дніпро» Євген Кучеревський отримує звання «Найкращий український тренер дві тисячі третього року». Без нього неможливе відродження Дніпра і повернення вболівальників на трибуни. Крок за кроком він створював колектив, що став візитівкою міста і у внутрішньому чемпіонаті наблизився до київського «Динамо» і донецького «Шахтаря». У місті завершили будівництво першої черги житлового комплексу «Вежі». Висота будівлі від рівня землі до гребеня покрівлі сто шість метрів. І на той момент це була найвища житлова споруда в Україні.